Всім мирного дня! Хочу розповісти про свій вибір твердопаливного котла. Перед тим, як придбати котел, я звернулася до фахівців. І вони мені порекомендували найкращий котел – це Amica Profi 25. Що мені подобається? Котел дуже із хорошої сталі зроблений, це плюс. Але замінила я на автоматику, замінила, тому що коли я наложувала повний котел, то температура навіть зашкалювала до 90, і тому в мене трішки ось позатікало, ще не попідтирала. Тому поставили автоматику. Автоматику немає складності, вибираю потрібну температуру і вентилятор, все працює. Дуже цим задоволена. Використовую дрова твердої породи, але ще для тих, хто хоче цим займатися, потрібно нарізати так, щоб вони лягали, зручніше лягали для отопки. В силу обставин, які склалися, я обслуговую його і займаюся топінням сама, і нічого складного в цьому немає. Все власне теж немає проблем, все там відкривається, ну зараз жар там, трошки в мене піддончик карьожило. А так все вичищається, виймається, закривається, немає ніяких проблем. Закладка. Закладаємо. Я ж говорю, треба ще тільки по розміру, щоб зручніше було. Ну, трошки. Якщо у вас є сумніви, який придбати твердопаливний котел, то я вам рекомендую Amica Profi 25. Він дуже зручний в використанні, я ним задоволена. Миру вам і всього найкращого.